Вітаю всіх на своєму каналі, всім бажаю миру і здоров'я. Я все ще на дачі. Слава Богу, дощик перестав. Вчора дав можливість щось зробити. Звичайно, огород не виорала, тому що грузне, трактор не заїде. А сьогодні поки що дощику немає. Ось співають птахи, я думаю, ви їх чуєте. І я зараз буду робити обробку полуниці. Е... Ось, мені потрібно пів чайної ложки борної кислоти, десять-п'ятнадцять капель йоду, пів чайної ложки марганцівки і дві столові ложки нашатирного спирту. Все це ми розмішуємо в десяти літрах води. Цим рецептом я користуюсь уже багато років, і в мене завжди гарна полуниця, її ніхто не шкодить. Це як іде як підживлення, як защита від наших шкідників, і робимо ми це зазвичай у травні місяці, коли масово цвіте полуниця, так як цього року раніше почало тепліти, раніше вона почала цвісти, тому я зроблю це е, трошки раніше, тим більше, що я поїду скоро і не так скоро я знову приїду, тому я зроблю це трошки раніше, хоч полуниця в мене ще цвіте не так масово, але вже починає цвісти. І ще цю обробку потрібно проводити по мокрій землі. Якщо сухо, то напередодні провести просто полив звичайною водою. Ну, так як ночі, вночі пройшов невеликий дощик, полуниця вся ще моя мокра, земля мокра, тому я трошки зекономлю сили і поливати не буду. І так, знову повторюсь, дві столові ложки аміаку, десять-п'ятнадцять капель йоду, пів чайної ложки борної кислоти, але розводимо в тепленькій воді, воді, так вона швидше розчиняється. Пів чайної ложки марганцівки, в мене вже майже закінчується, теж розчиняю у теплій водичці. І ось у мене такі баночки і ложка, це для хозяйственних нужд, вони у мене стоять в гаражі зовсім окремо. Ось я пів чайної ложки марганцівки залила теплою водичкою, а тут борна кислота, теж заливаю теплою водичкою, щоб це все розчинити. І трошки помішую, щоб швидше розчинилося. Далі я набираю відро води, десь приблизно поки що пів відра холодної звичайної води з колодязя. Далі капаю туди йод. Далі наливаю дві столові ложки аміаку. Трошки неприємний запах. Далі відправляю нашу марганцівку.
І в кінці борну кислоту. Можна не в кінці, просто вона в мене довше розчинялася, тому вона в мене вийшла в кінці. І далі знову я включаю повністю, доливаю до кінця воду, так воно краще розмішується. І ось я прийшла на огород, вже починає світити сонечко. Такий обробіток я проводжу зазвичай або вранці, або ввечері. Сьогодні я роблю це вранці, сонечко починає світити, але воно ще не гріє, ще не, не жарко. Полуничка моя вже починає цвісти, тому обробіток я вже проведу. Ось уже квіточки є. І поливаю я з полівайки. Ось так щедро поливаю, проходжу. Це і підживлення, і захист від борознюків, які полюбляють їсти нашу полуницю, корінчики, і вони тоді всихають ягідки. І від різних блошок, які заїдають наші квіточки, коли ягідки наші цвітуть. Ще раз повторюсь, роблю це кожного року. Врожай полуниці, я думаю, ви вже бачили на моєму каналі, завжди чудовий. Ось так, користуйтеся. Можливо, сподобається цей спосіб і вам, тому що способів є багато. Ну, а вчора оце ще все пересапала кругом. Дощику не було, все підворушила, все неначе ожило. Ну там далі грозне, трактор не заїде. Ось, а це все, що змогла. Все попересапала, підворушила, дуже стомилася. Але надіюсь, що мій труд віддячиться гарним урожаєм. Всім бажаю миру, здоров'я, благополуччя. Пока-пока, до нових зустрічей.